Привіт усім! У цьому відео ми розглянемо деякі з найцікавіших фактів про голубів. Як ви вже знаєте, голуб – розповсюджений птах, що мешкає в містах по всьому світу. Вони відомі своїм інтелектом, миролюбною поведінкою та здатністю приносити радість і спокій у життя людей. Тож, ви готові дізнатися щось нове про цих кумедних птахів? Тоді почнемо. Голуби добре відомі своїми дивовижними здібностями до самонаведення. Ці птахи можуть орієнтуватися на великих відстанях, використовуючи комбінацію магнітного поля Землі та положення Сонця. Вони здатні знаходити дорогу до своїх гнізд за сотні кілометрів, що є справді вражаючим фактом. Вчені вважають, що голуби здатні робити це за допомогою спеціальних клітин у дзьобі, які виявляють коливання магнітного поля. Голуби мають унікальну когнітивну здатність, відому як послідовне згадування. Це рідкісне вміння у тваринному світі, яке зазвичай спостерігається лише у людей та кількох видів приматів. В експериментах голубів навчали запам'ятовувати списки предметів у тому порядку, в якому вони були представлені. Вважається, що ця здатність пов'язана з їхнім інстинктом самонаведення, оскільки вони повинні бути в змозі згадати свою подорож, щоб знайти дорогу додому. Голуби мають сильну соціальну структуру. Вони є дуже соціальними істотами і формують міцні зв'язки зі своїми партнерами. Ці птахи по черзі піклуються про своє потомство і навіть годують своїх партнерів, поки ті висиджують яйця. Такі тісні стосунки допомагають забезпечити виживання їхнього потомства. Голуби володіють самосвідомістю. Це рідкісне вміння у тваринному світі, яке зазвичай спостерігається лише у кількох видів тварин, таких як мавпи, слони та дельфіни. В експериментах було показано, що голуби впізнають власне відображення в дзеркалі. Це вважається ознакою самосвідомості. Можливо, ця здатність пов'язана з їхніми розвиненими когнітивними здібностями і є ще однією причиною, чому голуби так захоплюють. Голуби відігравали життєво важливу роль як у Першій, так і у Другій світовій війні. Під час обох світових воєн голубів використовували для передачі повідомлень між військовими частинами. Ці птахи були спеціально навчені і оснащені невеликими повідомленнями, прикріпленими до їхніх лапок. Вони відігравали вирішальну роль у швидкій доставці важливої інформації і багатьом голубам приписували порятунок життів. Це ще один приклад того, як голуби відіграли важливу роль в історії людства. Це були п'ять найцікавіших фактів про голубів. Ці птахи справді дивовижні створіння з багатьма унікальними здібностями та багатою історією. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо сподобалось це відео. І гарного вам дня!